Кіровоградці подалися до армії. Хто служити, хто підтримати військових. Майже сотня чоловіків полишили звичне життя і повернулися на службу. До обласного військового комісаріату вкотре навідалася наша Дарина Романська.
Ще учора Роман Бойко йшов на службу у спортивному костюмі. Він займається бізнесом, за освітою вчитель, має дружину та трьох дітей. Після оголошення мобілізації просто рядовий.
Так сталося, що я зараз являюсь водієм-електриком машини радіостанції ГАЗ-66. Радіус дії складає приблизно 1500 кілометрів.
У військкоматі Роман перебуває увесь робочий день. Тут проходять навчання, теоретична частина і практика.
У нас колектив пройшов військове злагодження. Ми вирішуємо всі проблеми гуртом.
Таких, як Роман, тут 80 чоловік. Донедавна форми у мобілізованих солдатів не було. Вистачає й інших проблем. Однак є й ті, хто військовим допомагає.
Ну, я хотів би відмітити і висловити велику вдячність людям, які допомагають зараз в такий складний час Збройним силам України. В даному випадку народному депутату України Березкіну Станіславу Семеновичу, який вже не вперше допомагає Збройним силам, починаючи з середнього десантного корабля «Кіровоград», який був в Криму в свій час, і закінчуючи допомогою нам тут і паливно-мастильними матеріалами, і військовою формою одягу, і акумуляторними батареями. Тобто ми дуже вдячні йому за це.
Сегодня я здесь для того, чтобы мы решили все вопросы, связанные с агрессией в отношении нашей страны. Я буду работать и делать все необходимое для того, чтобы наша страна была единой.
Аби країна була єдиною, Роман разом із іншими рядовими знову опановують військову справу. Усі вони своє вже відслужили, але знов повернулись до армії.
Багато є бізнесменів, але всі покинули свої теплі містечка і пішли служити для того, щоб захищати Україну від тих загроз, які зараз над нею нависли.
Керівники військового комісаріату патріотично налаштованим солдатам раді. Кажуть, із таким настроєм та підтримкою ворога відіб'ють. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.